Так як на стінах дуже багато побілки. Так, от видно. Її треба буде здерти перед ґрунтуванням під шпалери, щоб воно потім не позеленіло, не пожовтіло і рідкі шпалери взагалі тримались. І то, хоч у нас побілка повністю здерта, все одно де-не-де залишаються залишки. Тому перед ґрунтуванням кварцґрунтом
Підготовки. Як тато засилав, її не можна одерти від цього.
візьмемо ще загрунтуємо на всякий випадок звичайною ґрунтовкою, щоб вона скріпила поверхню, так як поверхня у нас є сипучою, пористою, з неї сипеться пилюка, тому для її скріплення беремо, загрунтовуємо звичайною ґрунтовкою. Погрунтували звичайним ґрунтом. Для ще більш міцнішої і однорідної основи покриваємо стіни кварц-ґрунтом. Воно допоможе нам при нанесенні, плюс стіна після покривання кварцґрунтом стала білесенькою, майже однотонною.